Результат, із яким можна привітати безперечно усю футбольну Україну і з тими 11 -ма козаками. Мак. Вільна зона. Мак дуже небезпечно. Мак проливає один. Подача від Грома match Додасть віруля майбутнє звиття у лузі, лузі, таєм пісня л'ється, а дібоче серце, як страшина б'ється. Національна збірна України знову виграє на арені Львів. Це тор! Шдеральний сейв Андрія П'ятого. Пас на ярмо.